Зараз розкажу вам про біль, про страхи почати працювати на себе і для себе, створювати свої проекти. Людина дуже боїться і відкладає цю справу. А чому так виходить? Тому що дуже багато переконань, і вона не хоче виходити з зони комфорту, вона не хоче відчувати цю тривогу і це напруження. Але що я хочу сказати? Біль і напруження буде завжди. В тому випадку, коли ви нічого не робите, буде біль, тому що ви будете втрачати свій час, ви будете дивитися, як хтось це робить, і жалкувати, що а чому я це не почав, не починаю робити. Я бачу, як мої колеги, як інші люди щось роблять, і в них є результат, а в мене нема. І ви будете страждати. Так само ви будете страждати, і будуть деякі перепони, коли ви починаєте власну справу. А чому? А тому, що важливо буде створювати план, йти за цим планом, десь можуть бути якісь такі непередбачувані обставини, з якими треба буде справлятися. Але воно варте того, тому що ви отримуєте свою свободу, ви будете вирішувати, що ви захочете робити, що ви не захочете робити, з ким ви захочете співпрацювати, кому захочете надавати свої послуги. І це дуже круто, оця свобода. Ви будете керувати своїм часом, і вам ніхто не буде нав'язливо казати, ти би зробила, ти би зробив, позатикав дири, такий типзік за 3 копійки, або навіть тобі, коли і оплачують гарну зарплату, то може бути і що в тебе нема тої свободи і вільного часу. Тому, хто хоче, дійсно, і в кого є таке бажання, варто пам'ятати, що напруга буде завжди, і її треба витримати. Витримати, почати робити певні справи, ви до них звикнете, стрес буде штатним і у вас все вийде.